Хочу вам таку легку екскурсію показати, як ми тут живемо. Значить, знаходимося ми зараз на Харківщині. Е, знаєте, як е, один сказав, каже, якщо Харків – це серце Слобожанщини, то ми зараз десь <laughs> близько до границі з Мордором. От. В общем, те, що ви бачите, це наша жила кімната. Тут, коротше, коли ми сюди зайшли, це десь пару місяців тому, може трохи більше, е, не було нічого. Ми спали під відкритим небом, навіть не було сіток маскувальних, і дрони літали над нами всю ніч, і ми таки спали, вон, слава, не дасть збрехати. Тут була маленька ямка, потім ми її розширяли, потім ми її накривали, потім купляли теплоізоляцію, тому що будемо ми тут ще трохи, мабуть, надіюся, що трохи, а там хто його знає скільки. Вот. І починаємо з нашої жилої кімнати, нашої шикарної квартири. Правда, сусіди в нас неспокійні. Сьогодні цілий день прилітає, слава Богу, зараз трохи е, тихіше стало. От дивіться, це в нас такий так е, a back door. Ми тут плануємо ще е, цей, так, е, сильно не показую тільки панораму, бо це секрет. Вот, тут лежать наші дрова заготовлені. Тут всі охоронні руни, щоб нас злі духи ці в лице. Е, Росгвардія, кстати, е, останнім часом до нас йшла, ну щось вони до нас і не дійшли. Їх розбабахали, там і лежать досі, їх там свині доїдають. Коротше, пішли далі, да, словом, да, я пройду.
Екскурсію зараз продовжимо, а поки підтримайте моїх побратимів донатом на парафін для окопних свічок. Кожні двадцять гривень мають велике значення. Посилання в профілі, благодійний фонд «Позивний Орел».
От, тут такий у нас був раніше окоп, а тепер це е, коридор. <laughs> Тут ще одна кімната, колишній бліндаж, в який е, можна було тільки рачки залізти. А тепер, бачите, тут кімната, спальні місця. Оце ми вчора, до речі, доробляли, бо інструмент постійно потрібен під руками. І цей в тому числі, це не менш, ніж інший, який я вам зараз покажу. От. А це от безпосередньо у нас е, наша, так сказати, жила зона плюс робоча кімната. Проходь сюди. І от, до речі, ми прийшли, і я кажу ще раз і ще раз повторю. Ми ніколи не забудемо дякувати вам, ребята. Ось цей чудовий наш помічник маленький, який нам постійно допомагає. Бачите, ми заряджаємо радійки, ми заряджаємо собі банки, всяке обладнання. Бо світло оце яскраве, яке ви бачите, це знову ж таки завдяки вам, тому що ми можемо собі дозволити заряджати батарейки. От. Інструмент наш, яким ми будуємося тут і укріплюємося, ви побачили, а оцей інструмент, яким ми безпосередньо працюємо.
Вот. Вот наші пушки. Вот, ми тут теж так зробили все, щоб красиво було, щоб ми, ми ж любимо жити в красоті, ми ж не, не, не орки. От, тому ми стараємось своє життя постійно зробити комфортнішим. І завдяки вам в тому числі. От Юджин сидить, наш кулеметник, а ото безпосередньо е, страх і ужас, наводящий на орків, Жекін Покемон.
Кулемет.
Ну, така коротенька екскурсія, вибачте, може щось не сказав, може щось сказав. Але ще раз скажу, ви найкращі, Папа Локі з вами, Славон з вами, Юджин з вами, і з вами наша зброя, і з вами наша сила, і ваша сила з нами. Все, подякував.
Слава Україні!
Героям слава!